Привіт! Форсаж був введений мені у вену з четвертої частини, а інші фільми йшли не дуже. І тільки в цьому році, коли в світі відбувся повний amazing, в кавичках, мені захотілося передивитися всі частини вуличних стрітрейсерів,
Че, блядь, ёбнулась?
в яких на первому місці було жмакнуть педаль газу і гнати 200 км за секунду. Це база. <laughs> Тому оця сама собі собака вирішила зробити огляд на всі частини форсажу. Почнемо із першої частини. І так, сюжет починається з того, що на вантажівку з машинами нападають машини. Логічно, блін. Три штуки, чорні з зеленим неоном, гарпун в лобовуху, драка і все.
Amazing. Ну сдохла и пиздец.
Переносимося на перву легенду форсажу, за якою сидить наш головний герой Богдан, який вирішив зробити тест-драйв своєї кралі, але рука дюрнулась і... Бодя вирішив заїсти стрес і поїхав в кафе, в якому часто засиджувався, ну і трохи пофліртувати з нашою іншою героїнею фільму Марією. Тунець смажений без кірочки? Ще не вирішив. Як він? Хези, з'їж і скажеш, як тобі. Тоді я буду тунець. Йо. Ясно. Що воно тут забуло? Їсть. Дім, хоч похмелиться. Поняла. Віталь? Віталь. Що? Що будеш? Ти така гарна. Маш, дякую, до завтра. Іди жри в мак. Не хочу. Захочеш. Наші дві киці б'ються, і Марія просить брата розняти їх. А він такий.
Що ти поклала мені в бутерброд?
Яке кончене!
Їх рознімають. Діма каже Боді, щоб він більше сюди не приходив, бо Віталік, коли бачить його, включає режим бешеної кобили. Трішки кадрів в магазині запчастин. В'єби мені в тачку дві закисі азоту. Ти ж підірвешся нафіг. А Богдан такий: мені похуй, я броньований по сценарію. Наступає час, коли всі, хто любить тачки, бабки, дівок з шортами до сраки і перегони, приїжджають на нічні перегони. Логічно. Туди і їде наш Богдан, щоб лишитись без тачки. Ой, тому що жахнуть дві каністри з азотом була не дуже хороша ідея. Але Богдану начхати на програш, тому що він зміг обігнати самого Дмитра Дизель на міць. Той йому сказав, типу, позвони Богу і скажи, дякую, що я не в чорному пакеті. І ще, що прийдеться замінити деякі деталі, тому що Бодя дебіл. По рації одного гонщика сказали, що їдуть фараони і треба вшиватись.
Дімка, сховавши тачку, йшов собі по вулиці, типу «моя хата з краю, я нічого не знаю», але фараони так не думають. Дімка, пішли пивка бахнем. Пішов ти, я знаю, це твоє попить півка. Сідай, навіщо? Ти ж не фан гачі.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости.
Від фараонів вони втекли, але вони зустрілися з бандою Вана Даркхолма, де він йому сказав, що зробить його. Не в качалки, а на трасі. Ну і вбивають перву легенду форсажу. Всю вулицю плакали.
Ну, мені подобається, як воно горить.
І ідуть вони пішки, і Богдан питає, що між вами сталося? Діма не дуже хоче це розповідати. Ну, нам взагалі-то йти 25 миль, тому я слухаю. Невдале партнерство. І плюс я чпокнув його сестру. Дійсно, просто. В хаті горить тусня, і Діма з Богданом приїжджають в самий розпал, але Богдан не дуже горить туди йти. Але магічне слово від Дмитра «Хочеш пивка?» Змінить рішення кожного. До речі, Марічка, побачивши, що Богдан іде, вирішила трішки жахнуть до і після. В хаті Діма видає просто геніальну фразу.
Ейнштейне, іди нагору. Не роздягши машину, не посмакуєш її.
Ну і пред'яву своїй банді, а якого чорта його ніхто не шукав. Побачивши Богдана, Віталік кинув пред'яву типу «Якого чорта цей козел тут?» А нічого, що цей козел врятував мене від 300 бакс, так що хавалку на нуль. Богдан зрозумів, що пахне смаженим, і вирішив відійти. А Віталік трохи подовбати мізки Дімі, типу, ти його не знаєш. Діма, звісно, кидає карту, типу, я тебе теж не знав, але у Віталіка був козир. Це було в 3 класі! За Діму вступилась Ленка і сказала «От**сь», і забрала його на другий поверх читати книжки. Зустрівшись з Богданом, Діма каже: не забувай, ти винен мені тачку. У Віталіка, до речі, досі був режим бешеної кобили, і Богдан, побачивши за пачку чіпсів пістолет, зрозумів, що тачку Дімі буде віддавати привід. Але вчасно Марічка забрала Богдана випити в другу частину кімнати, і там почався діалог. Слухай, моєму брату ти сподобався. Серйозно? Він зазвичай всіх шле куди подалі. Тому що я крутий? Ні. Ти хитра і брехлива лярва. Ахах, дякую. Вообще го мутить? Ну го. Перехід на день, і Богдан їде на роботу. Але його накривають фараони. Але потім виясняється, що Богдан теж являється фараоном. Гонщик під прикриттям. До речі, навіщо так туго? Люблю БДСМ.
Розповідають, що досі не знають, хто краде тачки і що наш Дмитро може знати, хто це робить. Тому кажуть, щоб він спитав у Дмитра, але обережно, бо...
У нього в жилах не кров, а закис азоту. А замість мозку паливний бак. Не розслабляйся з ним, хлопче.
І Богдан намікає, що йому треба нова тачка. Вона якраз приїжджає до майстерні Дмитра. На евакуаторі. Це що за мотлох? Це твоя машина. Моя машина? Йосип драний, ти хочеш мене образити? Ти глянь під капот, щелепа відпаде. Движок з двома ZZ? Діма, це amazing! До речі, знайомтесь, це Данило, мозок команди, дуже класний технарь, може взламати інститут математички. Коротше, крутий. Коротше, вони балакають, що якщо запердолить нові деталі в тачку, то дівка вам точно дасть. Ще ми дізнаємося, що Данило курить, і він росіянин. Не росіянин. Ну, і може, якщо що, роз'їбать вашу математичку, бо в школі вона давалась йому легко. Ну, математика. Предмет. В дворі Діми барбекю. Блін, шашлика хочу, ладно. Але Віталік знову, блядь, включає режим, ні, не бешеної кобили, а нитика, типу, у тебе з'явився новий помічник, брате. Але потім повертається, чмокнув Діму в головку, до речі. Наступив вечір, і Богдан допомагає Марині прибрати посуд і питає, типу, потрібна ще допомога? Марина каже ні. І каже, йди дивитися фільм з іншими. Але Богдана не так виховали. Угу. Ой, бляха. Віталій йде гріти попкорн і видає фразу, за яку я хочу його посадити на піки.
Коли закінчиш, помий мені машину.
Він каже, це не Маші, а Богдану, але Марічка не така проста. Слухай, пам'ятаєш, ти хотів мене запросити в ресторан? Скажеш, як називається? Ча-ча-ча. Ну тоді, бодь, пригласи мене туди повечеряти в п'ятницю. Просто, хлопчик, не твій рівень. Ну, а Віталя режим мене урили, я уїжджакаю. Поки у хлопців трекова тусня, Богдан вирішив пробратися до гаражу і знайшов дещо цікаве. Але коли вибирався, його піджидали Діма з Віталькою. Ну і по голові прилетіло, і питаннями від Діми також. Якого ти дідька заліз в гараж?
Я дізнався, що Гектор збирається виставити три Honda Civic з движками Spoon. Більше того, він заїжджав до Гаррі і замовив три турбо T66, SGA і систему вихлопу Мотек.
Прошвернемось. Угу. Ага. Вони приїхали до одних знайомих і джекпот, вкрадені тачки, дівідішки, все сходиться, але втекти не встигли. Побачили, як Іван корме масличком одного чоловіка. Здавалось би, можна брати.
Бо у нас немає доказів, тільки їхня нервозність. Я спробую дістати справжні докази.
А, ага, окей. Ще, до речі, розповідають, що Діма жахнув хлопця гайковим ключем і фотку показали. Ну так, щоб не розслаблявся. Діма, до речі, сам намікає, що якщо розірве серце Марині, то відірве голову. Показали машину, на якій загинув батько Діми, і причину, чому він жахнув ключем хлопця.
Свіданка з Машею і спецоперацію по захопленню Ван Даркхолма. Але батя кинув трохи капусти, і синка випустили. На Богдана полетіли пред'яву типу «І це ти називаєш робота таємного агента?» Потім трішки токсичності від Боді, типа «Я сама себе зробила». Діма розуміє, що Богдану потрібні відповіді, і дає правила гоночних війн. І там глянем, що ти вмієш, і побазарим. Невдала гонка, де Даня програв тачку і втік, ссора з братом. І тут Богдан розуміє, що Діму з командою треба рятувати. Чому, ви спитаєте? А того, що водії тепер будуть їздити з дробашами, і може хтось померти. Марічка не вдупляє, що батька каже, але Богдан себе розкриває. Трішки викидонів, правди, і вони газують шукати Діму з командою. Знайшли, до речі, по номеру Діми. І так, операція почалась і накрилась медним тазом. Віталік запутався, Ленка зробила кувирок з машиною, а Дімі жахнули в капот, і машина не захотіла далі позоритись. Бодька з Машею летять на всіх парах рятувати Вітальку, і операція пройшла добре. Правда, визвавши медичку, Богдан розкрив Дімі, що він фараон. Приїхавши до хати Діми: «Дім, кинь дробаш! Дебіл, я хочу знайти Даньку, поки вони його не знайшли. Дім, вибач, що підставив. Даня, якого хера ти приїхав?» До речі, у мене питання, а як вони його знайшли? Хоча можна поставити ставку, що вони за ним слідкували. Данілки зробили ріп, Бодька поїхав за ними, і не тільки він. Дім, ти ж боїшся її до усрачки. Ленка не стрьомна, чорт. Я про тачку, дурак. Мені похуй. Ну і один в канаву, другого грохнув Бодя, і хоба, сцена коло світлофора. Діма захотів трішки екстриму, а Богдан з ним, а чо би ні. Поїзд перескочили, а фуру перескочив тільки один. Да, нашому Дімки не пощастило, але дівчата, не плачем, тому що Дімка живий. Богдан віддає йому ключі від другої легенди форсажу.
You know what you're doing. Ти розумієш, що робиш?
Я ж твій боржник.
І на цьому все. Фух. Про музику і зняття фільму я нічого не скажу. Ви думали, я щас посміюсь? Ні. Ну, не скажу я нічого, тому що тут все прикольно, в принципі. Музика кайфова, ну, знімали теж кайфово, якби не забуваємо, в якому це році було. Та й взагалі, ну, сприймається це все дуже смачно, прям дуже добре. Так, тепер давайте пройдемося по персонажам. Дімка, з ним треба бути обережним, не дай Бог щось забудеш чи не вернеш капусту, з'їсть і не подавиться. Насправді пацан класний, принципи на місці, товаришів і сім'ю любе. Трішки, звісно, наліво ходить, але не переживаємо. Ленка точно не дасть його арматуру другим. Звучить як реклама, ну ладно. В машинах розбирається, ти і плюс бупс кайфовий. <laughs> 10 із 10. Богдан, гарний хлопець, добрий, турботливий, ти взагалі класний. Я вважаю, що Марічка не зря його вибрала. І ще, якщо вас хопануть, ну, карате круте покаже, 10 із 10.
Марічка, крута дівка, нічого не скажу, 10 із 10. Ленка, скажу так, бикуєш – дам з ноги, не бикуєш – будеш жити. Дівка з характером, так скажем, тому обережна. І живе по принципу сексуальна, небезпечна. 10 із 10. <coughs> Вибачаюсь, Віталік, пішов нахер, 0 із 10. Ну добре, добавим до очка за вірність, хоча я щось сумніваюсь. І за те, що чуйка на фараонів у нього добре. Хоча там був момент, де він каже, типа, стоне як коп. У мене питання, він що, їбався з цим копом чи що? Ой, ладно, не буду в чужі труси лізти. Про інших персонажів нічого не скажу, бо когось не розкрили, а хтось ріпнувся. Або я дивився фільм з ракою. Так що <laughs> давайте зробимо висновок. Свій час фільм дуже добре стрельнув, а в наш час це сприймається як доза ностальгії. І тут мене спитають, чи варто зараз дивитися перший «Форсаж»? Я відповім, що так. Фільм переносить ті часи мобілок з антеною, нелегальних гонок, моди 2000-х. Сприймається це круто, як сало з часничком, але всі ми люди різні і смаки також, тому дивіться по своєму бажанні. Ну, на цьому я закінчую. І йду їсти вареники з картоплею. Бувайте!
Hello, how are you? Fine, thank you.